І так, день вам добрий. Сьогодні у нас вже має бути 14-й епізод по грі Don't Starve. Перший епізод за довгий час, фактично за місяць. І зараз у нас весна, а у Вілов потихеньку їде дах, і мені, напевно, варто зонтика зробити, про що я забув. А це у нас Честер зараз такими речами володіє. Мені треба, як їх називають? У, я забув. Для зонтика мені якась там фігня треба була. Квіти мені треба були. А, це щось згнивше, начхати. Зараз, до речі кажучи, поки у нас весна. Так, це звичайна квітка. То нори кроликів всі будуть зачинені. Тобто я не зможу полювати на них протягом деякого часу. Поки що не знаю конкретно якого. Напевно, на перший час варто мені позбирати ресурсів трохи. І як я пам'ятаю, я останні рази думав про те, щоб кудись попертись на розвідку дуже далеко, бо я, наприклад, ні біфало, ні пауків фактично тут ніде ніяк не бачив. Також із цікавого, наскільки я пам'ятаю, в один момент я збирався там грабувати кладовище. Так, то у нас жаби, кроликів немає, принаймні жаби є. Індюшка, я тебе ненавиджу. Вона, напевно, зжерла там всі ягоди, які знаходились на кущах. Пару кущів тут було. Треба буде якісь магічні засоби, може, дістати, щоб їх вбивати, цих дурнуватих індичок. Там, не знаю, заморожувати, може, їх і потім якось гнобити. Також я подумав про те, щоб виготовити предмет, який дозволить мені знаходити всякі там речі, які Максвелл тут залишив, всякі предмети в формі картоплі, предмети ще якісь там, типу, кільце якесь невнятне.
А також двері, які дадуть мені можливість перейти в режим пригод. Так, а що у Честера знаходиться в роті? У Честера є трошки шовку і пару матеріалів, з якими я поки що нічого такого не можу зробити. Начебто. Можливо, зможу пізніше. Щоб магічні конкретно предмети виготовляти, мені треба виготовити престо хазікітар. Штуку, яка виготовляється з пари живих кроликів. І, напевно, я її так на ходу не зможу перевірити, як робити. Вона виготовляється десь з 4 живих кроликів, з чого ще там? З пари дошок і капелюха. Такого високого. Як у якихось чарівників, які на шоу виступають. Так, квітів до біса назбирав. На перший час вистачить. Запас трави і паличок начебто більш-менш відновив, бо я ще пам'ятаю, у мене, здається, минулого разу, коли закінчував епізод, була думка, що фактично нічого такого у мене на руках немає. І давайте глянемо карту. А карта каже нам мало що. Можливо, доведеться от сюди ще сходити. Пошаритись. Цікаво, мишка вімкнена, має бути вімкнена. Пошаритись трошки по тій території, заради того, щоб зібрати ще трохи золота. Воно нам пізніше знадобиться, коли я там деякі речі буду виготовляти. Хоча, якщо чесно кажучи, сумніваюсь я, що воно аж прям мені так знадобиться, оскільки рецепти, як виявляється, я не дуже добре всі пам'ятаю. Так, також я дуже добре пам'ятаю, що на мене тут дерево напало, яке я, здається, спалив минулого разу. Так, ягоди, це у нас всяка фігня. Їжу закинули, з цього будемо зонтики виготовляти. Давайте схаваємо м'ясні кульки наші останні. Так, я можу зробити джем і, можливо, рататуй зможу зробити. Ресурси ще можна трошки позбирати деякий час. Так. Згнивші яйця, не знаю, на що я з ними таскаюсь. Вони наче минулого епізоду ще були більш-менш нормальні, а зараз вони вже повністю згнили.
Так, що я ще хотів такого? А, не знаю. Напевно, варто вже на ніч вмощуватись біля вогнища. Додати трохи палива. Почекати, поки персонаж висохне. У Чествера пика забита повністю. Варто скинути. Що я зробив? Я закинув ящик повністю. Я половину тільки хотів закинути, оскільки половина мені ще знадобиться. Частину ресурсів я відкину назад. Каміння мені, можливо, не треба буде. Оце от все я тут залишу. Я от не пам'ятаю, на що я мотузку виготовляв. Чесно скажу. Так, а зараз нас чекає ніч 22-го дня. Я от не пам'ятаю, на нас собаки вже нападали чи не нападали. Завтра зранку, напевно, варто буде перевірити пастки біля жаб. В дірки кротовини мені поки що стрибати не хочеться, трошки більше їжі різної хочеться з собою зібрати. Можливо, до кладовища можна буде сходити, і в мене, здається, ніс заклало, і я буду звучати на відео трошки по-дурному якось. Так, що я ще хотів? А, ну давайте виготовимо якусь фігню. Для початку можна зробити джем, і, по суті, більше нічого я такого не зроблю. М'яса у мене не вистачає, щоб зробити щось більш таке суттєве м'ясне. А на рататуй також не можливо, вистачить, якщо я оце от все використаю. Можливо, м'ясні кульки зможу зробити. Чудово. Майже повністю відновили їжу. Здоров'я у нас нормальне, психіка зараз поки що ще не падає. Зонтика я виготовляти не буду. І що я ще хотів? Ця фігня нам поки що може не знадобитись. Сумніваюся, що вона нам знадобиться. Отже, жаби наступного дня і трошки ще пошаритись по території. Жаб одразу треба в холодильник запхнути. А, точно, я хотів світлячків ще половити. Що для цього треба? Так, це парасолька. Зонтик нормальний із свиної шкіри та трошки паутиння. Свиню у нас нещодавно вбивали, але то То таке. З неї нічого не випало. Так. Це у нас рюкзак. В принципі, можна рюкзак виготовити. Одразу його вдягнути. І поки що з ним будемо ходити. Нам також треба було б зробити, блін. Де воно знаходиться? Нам треба оце от. Я можу якраз зараз виготовити. Витрачу наш цінний ресурс на цю фігню через те, що пастка для комах. Мені треба, щоб виготовити шапку шахтаря, за допомогою якої я зможу в темряві більш-менш нормально пересуватись. Так, тут у нас трохи м'яса прогнившого. Пастка, яка валяється з м'ясом. Цікаво якось. Виходить, жаби тут уже давно були, вони, чесно кажучи, вже розклались на фігню. Тобто майже перетворились в сміття. Треба по-швидкому схопити шмат м'яса здоровенний, який у нас зі свині випав в свій час в минулих епізодах. І, коротше, зробити з нього щось цінне та м'ясне. Зараз їжі фактично у мене нормальної ніде нема. Поки воно тут готується, можна потихеньку пошаритись. Так, це у нас звичайна квітка. Поки що мені щастить, наче я тут натикався нещодавно, що були оці от страшні злі квіти, які тут розрослись якогось біса. Зараз наче нічого такого немає. Так, а ну, ми в цьому напрямку не ходили ще. Ну, тоді пройдемось, позбираємо тут ресурси, може назбираю якраз всякого їдла, щоб рататуй приготувати. Так, візьмемо сокиру, бо, здається, дрова у мене також майже закінчується. Переважно зараз найголовніша ціль для мене це, окрім того, що знайти двері Максвелла, це мені треба знайти пауків. Так, запальничку візьмемо поки що. Тут у нас тупик, нецікаво вийшло. Походу, сюди можна було і не йти. Чекаємо до половини вечора, фактично, а там прямим ходом на базу відпочивати. Зробимо вже рататуй, якраз матеріалу вистачить. Про нього щось я занадто багато заїкаюсь, єдиний рецепт, напевно, який я знаю. Дофіга овочів і їжа ваша готова.
Ну, принаймні тут всяких ягід і тому подібних речей вистачає. Чесно кажучи, це радує. Скільки у мене? 89. В принципі, можна було б назбирати ще через настільки різних квітів і просто їх отак от пожерти, це трошки здоров'я відновлює по одному за квітку. <clears throat> Фактично, у мене має вже вистачити квітів різних, щоб відновити, напевно, повністю здоров'я нашої панночки Віллоу. Можливо, один із найкращих персонажів. Принаймні, мені так здається, що вона найкращий персонаж, який тут є в грі, оскільки спокійно відновлює собі психіку. Ну, у нас ще, в принципі, є Максвелл, <clears throat> який відкривається через якраз такі, як його там називають? Парасолька. Мені ще три квітки треба, щоб її виготовити. Який якраз таки у нас може спокійно відновлювати свою психіку. Фактично навіть і посеред ночі. Так, уже <clears throat> майже половина вечора пройшла, і у мене чогось горлянка потихеньку здає. Я навіть потякати дуже сильно не можу. Можна було б під деревами поховатись від дощу. Але я таким займатись не буду. Ще одну квітку десь знайти. Тут біля свинюки десь недалеко була квітка. Ми якраз її візьмемо. От, наприклад. І зробимо парасольку. Хопля. І не будемо так сильно намокати тепер. Дві дошки у нас ще є. У нас ще м'ясні кульки готові. Хоча я міг зробити, чесно кажучи, і нормальну м'ясну якусь страву, якби ще більше великих шматків м'яса дістав. Але зараз я поки що собі такого дозволити не можу. Так, ніч вже майже настала. Звуки. Я от намагаюсь зараз прислухатись, враження таке, що... Так, можливо, зараз можуть на нас найближчим часом собаки напасти. Я не пам'ятаю, після якого дня вони нападають. Здається, кожні 10 днів. А можливо, кожні 12. Якщо кожні 12, то це вже Ну, так, звуки. Звуки якраз таки собак. Це паршиво. Ну, у нас, в принципі, запасне життя тут є, якщо щось таке трапиться. Так, я оце отут скину. Якщо щось таке паршиве трапиться, то, в принципі, я ще зможу один день пережити. Так, а здоров'я у мене мало. Може, цілу ніч від них побігати, а потім до свині підвести. Честера, якщо вони жируть, то мені не так шкода. А от те, що наша міс Вілоу хоче трошки похавати, це вже погано. Весела ніч виходить. Честера вони походу розіб'ють нафіг, і він розвалиться у нас на шматки. Так, Честера ми залишимо на місці. Вогонь у нас потихеньку перегорає. Будемо в такому випадку біля свині поруч ходити. Здоров'я немає. Скоро мене тут заб'ють. Світла як такого немає. Ну, зараз, в принципі, день настане. Честера вбили. Шкода. Так, я сподіваюсь, ви відволічетесь на свиню. Чудово. Відволікайся на жаб. Будь ти добра. Що це таке? Свиня заморозила собаку чи що? Так, що я хотів? Я хотів поїсти. Оце от схаваємо. І це ще раз схаваємо. Нормально. Трохи поїли. А тепер спробуємо допомогти нашій свинюці.
Ага, тут уже жаби працюють. Ну, чудово. В такому випадку я не буду їм заважати. Це у нас... Ой, сліди слона. Я цим зараз, чесно скажу, не хочу займатися, оскільки Честера прикінчили. Поруч знаходяться злі собаки, які хочуть мене прикінчити. Ну, вони, вірніше, знаходились поруч. Жаби, дякую вам за співпрацю вашу. Дякую, що ви мене поки що не хочете вбивати. Пізніше я обіцяю перемкнутись на кроликів і не чіпати ваш рід. Але то буде аж тільки зимою. Думаю, ви мене розумієте. Так. Всякі жаб'ячі сендвічі – це єдине, чим я буду харчуватись найближчий час. Так. Це от вже погано. Жаби на мене реагують. Якщо не помиляюся, через те, що я таскаю з собою м'ясо. А на майбутнє варто мені буде зробити кілька пасток. Так, це який у нас вже день? 24. Це, походу, вже останній день. Так, це останній день в цьому наборі запису. Ух ти йо! Так, сподіваюсь, бджоли мене тут не прикінчать. Нехило так. Ха. Жахлива ніч закінчилась, в принципі, не так вже й погано для мене, як могла закінчитись. Так. І знову настає інша ніч. Дошка у мене ще одна є, я зможу пережити її. А є набір... Жало навіть є. Є набір різних речей. Честер, на жаль, помер. Це тимчасово. Зберемо більшу частину речей. А що я хотів? Я хотів закинути різні речі по різних місцях. Виготовити трошки їжі, напевно. Так, я зможу зробити до біса оцих от сендвічів жаб'ячих. Так, що у мене ще є такого? Начебто все. Що в мене в інвентарі відбувається? Це сюди, напевно. Це мені ще довгий час не знадобиться. О, чудово, м'ясні кульки.
Так, отже, я можу із цього робити м'ясні кульки. 3 і м'ясо монстра. Останній день в цьому епізоді будемо готувати, наскільки я бачу. Зараз мають знову вийти м'ясні кульки. Я ще можу лазанью, рататуй, вірніше, зробити. І трохи м'ясних кульок, напевно, у мене вистачить якраз, щоб зробити. Зонтик, на жаль, у мене прокисне за цей час, що я тут туди-сюди шастаю. Так, і схопити м'ясо монстрів. Якраз у мене його вистачає, щоб наробити тут різної фігні. До кінця не зрозуміло, на що я оце от роблю. Так, ніч потихеньку настає. А дах у нашої мідам потихеньку почав їхати. Це дуже легко виправити, просто треба буде вогонь розпалити, і вона одразу себе буде краще почувати. Через це я її обрав замість Вілсона. Так, що я ще хотів? Ну, давайте вже розпалимо якось. Хай психіка повідновлюється. Так, тепер це можна закинути назад. Можна, наприклад, дістати моркву. І, напевно, це у нас або ще одні м'ясні кульки вийдуть, або вже сендвіч. Можна ще буде рататуй, наприклад, виготовити. Психіка потихеньку підіймається. Галюцинації зникають. І епізод можна вже буде завершати зараз. У нас в скрині місце є. В скрині місця фактично нема. О, у мене деревини немає. Так, першою справою в наступному епізоді варто буде одразу зайнятися тим, що порубати дерево. Я, в принципі, можу без вогнища вночі стирчати, але краще такого не робити. О! Сендвіч. І останню страву на сьогодні зробимо. Це у нас буде рататуй. А остальне закинемо сюди. Схаваємо цього трошки.
Як тільки їжа приготується, я, напевно, завершаю епізод і прощаюсь з вами. Наступного епізоду мені треба буде назбирати деревини, якої в мене взагалі немає. Це у нас рататуй. І, коротше кажучи, зробити ще одну скриню, куди закинути оці от речі. Я, от, здається, на пастку з зубів. В мене не вистачає зубів, їх там, здається, чи то 3, чи то 4 треба. О, якраз розпочався дощ невчасно. Коротше, наступного разу перевіримо, скільки в мене є зубів загалом. І, можливо, виготовимо пастки, подивимося, що там ще я зможу такого зробити. Ну, а на цьому поки що все. І Честер якраз повернувся. Чудово. Вдалий кінець епізоду. На цьому все. Бувайте, зустрінемось наступного разу вже.